Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут від компанії Bosch, а саме модель G D S вісімнадцять V десять п'ятдесят H. Відкриємо кейс L-Box, в котрому він постачається, та подивимось, що всередині. Отже, розглянувши комплект постачання, розглянемо ще й технічні характеристики та особливості і переваги цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс L-Box, в котрому постачається даний гайкокрут, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. До того ж є ще й поясне кріплення, вкладинка до кейсу L-Box, тобто ви цей кейс можете використовувати не лише для даного гайкокруту, а й комбінувати його з іншим інструментом. Два акумуляторні блоки серії ProCore, тобто легші і більш ємкі, а ємкість в них іде вісім ампер годин. Для того, щоб зарядити дані акумулятори, є досить потужний зарядний пристрій GAL вісімнадцять вісімдесят з системою охолодження та силою струму вісім ампер. Звісно, що в комплекті йде і сам гайкокрут. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальний крутний момент тисяча сімсот ньютон на метр. Максимальна швидкість обертання на першій швидкості від нуля до восьмисот, на другій від нуля до тисячі двохсот, на третій від нуля до тисячі семисот п'ятдесяти обертів на хвилину. Відповідна кількість ударів на першій швидкості від нуля до тисячі шестисот, на другій від нуля до двох тисяч чотирьохсот і на третій від нуля до двох тисяч шестисот ударів на хвилину. Тип кріплення – посадкове місце три четвертих дюйма. Габарити двісті сорок на двісті двадцять два на вісімдесят шість міліметрів. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І звісно, несумнівною перевагою даного гайкокруту буде те, що він оснащений безщітковим мотором. Відповідно, безщіткові мотори більш енергоефективні в порівнянні з щітковими, значно менше використовують заряд акумулятору та до того ж не потребують сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, немає що замінювати. Окрім безщіткового мотору, в даному гайкокруті присутня технологія Biturbo Brushless. Що це таке? Це поєднання акумулятору серії ProCore з безщітковим мотором. За рахунок цього досягається найбільш можлива потужність, котру можна сміливо порівняти з мережевим інструментом. А в даному випадку гайкокрут буде навіть більш потужний, ніж мережевий, тобто тисяча ньютон на метр на загвинчування та тисяча сімсот ньютон на метр на зрив. Відповідно, викрутити гайку буде набагато легше, ніж звичайним гайкокрутом, адже тут є більша потужність саме на зрив. Для того, щоб не пошкодити інструмент під час роботи, є спеціальна гумова накладка, котра захищає передню частину корпусу, котра, до речі, у нас виконана з металу, від механічних пошкоджень.
Та відповідно сприяє подовженню гарного вигляду інструменту. До того ж, дуже добре прогумоване і руків'я в місці хвату та задня частина корпусу. Це зроблено для того, щоб інструмент краще тримався у вас в руці під час тривалої роботи та відповідно не ковзав. В даному гайкокруті непогано продумана і ергономіка. Дуже зручно, незважаючи на велику вагу верхньої частини, зручно тримати його в руках. На нижній частині в нас присутній блок керування, на котрому ми можемо регулювати кількість обертів та кількість ударів та підсвітку робочої зони. До речі, для можливості працювати в погано освітлених та важкодоступних місцях. Як ви бачите, є зверху спеціальна така як лед стрічка, котра індикує заряд акумулятору. Відповідно, якщо акумулятор розряджений, вона червона, якщо наполовину розряджений – жовта, якщо повністю заряджений – зелена. Отже, як висновок, маємо надпотужний інструмент, котрий виконає навіть найскладніші завдання. Має дуже добре продуману ергономіку та досить ємкі акумулятори. І в комплекті йде чудовий зарядний пристрій, все це об'єднано в кейс L-Box від компанії Bosch. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до менеджерів нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на канал та поставте вподобайку. До нових зустрічей!